Навчи нас, Господи, любити, так щиро, як любив Ти сам. Навчи нас всіх близьких розуміти і співчуття до них нам дай. До Тебе жінку перелюбну одного разу привели, побить камінням її люди в своїй жорстокості могли. Безгрішний буде хай суддею, так тихо, лагідно сказав, і знов, схилившись над землею, щось мовчки на піску писав. Коли ж підняв він погляд вгору, нікого з суддів не було. Не чула жінка слів докору, в очах побачила тепло. І я тебе судить не буду, іди і більше не гріши. Чи здатні так зробити люди, забути зразу все, скажи? Так самарянку із терпінням біля криниці научав, не докоряв її сумлінню, а життєдайну воду дав. Ти не боявся осквернитись проказою чужих гріхів, бо сам ти був святим і чистим, серця людські ти просвітив. Тій, що слізьми омила ноги, простив важкий смертельний гріх, відкрив до неба їй дорогу, бо полюбила більш за всіх, навчав з любов'ю і терпінням, незрячим очі відкривав, серцям сліпим давав прозріння і силу втомленим давав. Там на хресті не озлобився, бо світ увесь ти полюбив, і за катів своїх молився, просив Отця, щоб їм простив. Отдай нам, Боже, так любити, щоб не виконувати обряд, а серцем ближньому служити, теплом душі всіх зігрівать. Навчи нас, Господи, любові, життя, мов спалах, промайне, все зникне і знання, і мови. Любов ніколи не мине.